Контроль усіх гемодинамічних показників відбувається, фіксується кожні дві години. А якщо стан пацієнта тяжкий, то кожні п'ятнадцять, п'ятнадцять, десять, навіть п'ять хвилин. Як реаніматолог я завжди е, малюю в голові найгірший сценарій і готуюсь до нього. А там, до чого готовий, того може і не буде. Трапляються ночі та чергування, коли я навіть присісти не можу зовсім. В момент, коли е, дуже важкий пацієнт, у якого тривалий час була негативна динаміка, покращується і врешті-решт залишає стіни нашої реанімації у, у відділення. Це дуже приємне відчуття. Ми, затамувавши подих, чекаємо, чи це вже кінець, чи буде ще четверта, п'ята, шоста хвиля.